Добрий день. З'явилася необхідність розпустити п'ятерку пополам, щоб откоси на вікна утеплити. Ну, хоч чуть-чуть. Так що для цього трансформатор, спіралька. Ну, ніхромова нитка з якоїсь там спіралі, то неважливо. О. В трансформаторі, ну, в мене зараз 17 вольт, але можна і 12, можна вкоротити спіраль чи тоншу якусь другу, підбирати під свої можливості. Трансформатор я мотав на всякий випадок. От. У мене там є різні напруги. 17 і потім десь по 2 з чимось вольта додаю. І 14, 20, 31 вольт в сумі. Так що. От. Да. Ну, а трансформатор ось такий. У мене тут ще й вихід був на постоянку. Там он шурупокрутку харчував, бо акумулятори були кончились. Все, дякую за увагу. З вами був Wiktor Kowalb. Удачі вам всім.